Вітаю вас на каналі. Добрий ранок, в кого ранок, в кого день або вечір. Теж вас вітаю. Заходьте на красу. Буду сьогодні трохи показувати вам іще краси, крім цих двох чарівних красунь. І зробимо деякі процедури. Це така рідкісна квіточка, має назву Purple Rain, в перекладі фіолетовий дощ. А мені вона наче її сніжком притрусили. На її петаліях такий, як сніжок. Ця квіточка прийшла до мене, ну, я знала, тому що це була така, знаєте, можна сказати, уціночка. Вона прийшла до мене з поганеньким корінням. Дивіться, яка краса. Взагалі-то я не дуже люблю темні квіточки в орхідейках. Вибираю, ну, більш такі жовті, зеленкуваті, якісь яскраві або пастельного кольору. Ну, це мене квіточка дуже здивувала і дуже вона мені сподобалась. Але, можливо, квітоносик буду зрізати. Неможливо, а буду зрізати, тому що будемо її лікувати. Коріннячко в неї є, але воно не в дуже гарному стані. Розеточка гарненька, вона молода квітка. Хочу пролити її Максимом. Приготувала кісточку, водичку, і я ось так роблю. Тут води небагато, з півлітра. От, промокнула кісточку і розвела такий раствор. От, і візьму Спринцовку і будемо набирати водичку. Поки водичка набирається, хочу вам ще показати. Ось тут поряд у мене троянди. Я вже їх вам показувала. Це було десь шостого або сьомого січня. І дивіться, сьогодні двадцять п'яте. Вони стоять. Одна, правда, пропала. Я залишила тут три. От, листя опало, але ж дивіться, в вазончику, бачите, ростуть. Там, де були листочки, ростуть такі відросточки. Рози зараз не дуже стоять довго, бистро мають таку властивість бистро в'янути, але дивіться, які вони гарні. Я сама дивуюсь, що вони досі-досі тримаються. Ось така троянда. Так, ну і по краю горщика проливаємо її фунгіцидом. Хочу, щоб водичка десь на сантиметрик до дна, вище нижнього кашпо, дійшла на сантиметр. Ну, десь так. Все, потримаю її з півгодинки і водичку зілью. Краса. Чимось нагадує кам'яну троянду, але кам'яна троянда не має такого напилу, як тут, як сніжком притрушено.
Ну все, залишаємо її поки що в спокої і переходимо до наших інших квіточок. Зараз ще хочу показати вам своє підвіконня. Я розповідала, що на підвіконнях у мене підсвітки немає, але як я не <laughs> чинила опір, але все ж таки прийшла до висновку, що в зимовий час підсвічувати свої орхідейки потрібно, тому що дуже-дуже повільний процес бутонізації йде. І ви знаєте, коли я встановила сюди лампу, то дуже швидко стало помітно, як бутончики почали збільшуватися. Збільшуватися і так, знаєте, повеселішали, і такі гарненькі вже мають, гарненькі мають вигляд. Дітка ось моя на Феррарі збільшилася теж. Єдине, що впала в мене ця лампа і трошки ось пошкодила мені листочок. Ну, але це таке, зафіксувала я її не дуже так надійно, але не хочу ніякі конструкції сюди чіпляти. І зараз покажу, що ось, бачите, так, отак от я її просто між откосами встановила. От лампа в мене метр шістдесят, і якраз віконечко теж метр шістдесят, і вона так дуже добре сюди стала. От, і потім я її просто в літній період зніму, та і все, і буде світло е, таке природнє на віконечко. А зараз зранку встала, включила, ну і вечором, коли йду спати, то виключаю. Хотіла ще показати вам свій е, чемпіон, е, чемпіон Лайтінг. Він у мене був у мосі, але мені не сподобалися, не сподобався стан його коріння, чи її. От, і я вирішила, незважаючи на те, що вона з квітоносом, я вирішила все ж таки її пересадити в кору, цю орхідейку. І зараз хочу вам показати, що познімала веламен в деяких місцях, але залишила тяжі. От, і ось, бачите, коріннячко зелененьке, гарне, є тут ось і тяжі, але орхідейка зразу ожила і почалися в неї збільшуватися бутончики. А то вона теж, так, знаєте, сиділа на одному місці і ніяк не хотіла розвиватися. Процес дуже-дуже такий повільний був.
Ну і поки я а, зібралася викласти вам відео, то сьогодні вже тридцяте, тридцяте січня, ранок, сьома ранку. От, і все ж таки я зрізала цю красуню. Я в неї закохалася. Це Purple Rain, метеличок. Дивіться, в неї квіточки, вона стоїть у водичці, і вона набрала тургор, квіточка ця, і вона, знаєте, така як воскова. Не дуже в неї прям відкриті такі, ну і не пілорчик, і не дуже така відкрита, відкритий метелик, але просто вона шикарна. Зараз вам іще її трошки покажу. Красуню. Ще раз скажу, що я не любитель темних кольорів, але ця мене просто вразила квіточка. Ось така вона. Тепер вона тут під лампою буде нарощувати свої корінці. Ну, а ми з вами підемо подивимося мою квітучу поличку. Така в мене тут поличка. Black Piano на дві квіточки. Такі гарненькі. Це пилорчик. А не знаю, шукала морквяний пиріг, але або паприка, або, ну, не думаю, що це морквяний пиріг, тому що такі рожеві є в нього вкраплення венозності такі на сепаліях. Так, це мій Golden Prince або Soho Diamond. Так, да, він у мене Leopard Princess Golden Leopard. Отак. Моя Діана поряд. Так, не хоче вставати. Мейдер Принц також ж і тримає свої три квіточки, але, можливо, буде ще дорощувати.
Клеопатра, красунька, теж зібралась доростити трошечки. Там мій піратик. І видав він мені одну квіточку. Звичайна пелюсточка в нього, не метелик, а одна пелюсточка стандартом. Всі-всі квіти йдуть з защіпами, а от одна така в нього з'явилась а, незвична, без мутації. Так, пелорчик Бюмонт, красень. Такий він. І пелорчик без назви. А він такий, бачите, схожий він мені на триліпс, тому що в нього петалії йдуть теж, бачите, з такими якби псевдовусиками, але незвична форма така. І не пелор, і не триліпс. Не знаю, який він буде в наступному квітінні. Побачимо. Мила така квіточка, гарненька. Ну і відкриває другу квіточку мій спот леопард. Теж квіточка з мутацією. Ще вона маленька, але виросте до розміру ось такого. На цьому все. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня. На все добре.